Щоранку ось цією вузькою запаркованою стежкою проїздить щонайменше п'ятсот автомобілів. Найближчим часом додасться ще триста, бо тут планують будувати житловий будинок. Порушення пропорцій житла до інфраструктури видно навіть не фахівцю. Однак Київрада продовжує штампувати рішення, якими виділяє землю під житло. На місці, де у дві тисячі дванадцятому році ще планувалися сквери, дитсадки чи паркінги, нині будуються квартири. Іде боротьба за кожну сотку землі. Забудовник намагається засипати живі озера, називаючи їх ґрунтовими водами.
Ми повинні у визначений час збудувати е, житло і передати частину квартир е, постраждалим еліта центру.
Щоб це болото стало озером, сюди потрібно вкласти дуже великі кошти. На будівництво цього будинку кошти будуть вкладатися людьми, які купують ці квартири. Тепер питання, хто буде вкладати кошти для того, щоб зробити з болота озеро?
Місцеві жителі почуваються ошуканими, оскільки коли вони кілька років тому купували своє житло, їм це місце показували як сквер з озером. Цього ж року озеро невідомим чином зникає і стає ґрунтовими водами.
Стоїмо за те, щоб забудовники спочатку виконали свої обіцянки по будівництву шкіл, дитсадків, поліклініки дитячої, а вже потім тільки приступали далі до будівництва багатоповерхівок. І не за рахунок засипання природних водойм.
Там знаходилась природна водойма. Раптом в цьому році забудовник, наскільки я зрозумів, Житлобудінвест, почав знищувати це озеро шляхом засипання багатьма камазами будівельним сміттям.
Крім того, в неділю вранці фірма-забудовник спільно з Київським інвестиційним агентством таємно від місцевих жителів зібрала групу підтримки та намагалась документально оформити згоду місцевих жителів на знищення озера. А депутати Київради продовжують виділяти землю під будівництво житла, добре знаючи, що тут житло уже будувати не можна.
І по кожному житловому будинку новому, який будується, має бути дана відповідь, де будуть паркуватись машини мешканців, які там проживають, куди їхні діти будуть ходити в садок і куди будуть ходити в школу. На жаль, дуже багато ми маємо житлових масивів, які десятиліттями будувались без відповідей на ці питання.
А поки депутати Київради шукають відповідей, на місці будівельники вже відповідь знайшли і засипають озера, вирубують дерева, знищують останні зелені острівці у бетонних джунглях. Ігнорування домобудівних норм і думки громади залишає місцевим жителям тільки радикальні способи вирішення проблеми. Паркан біля озера Качиново втримався не більше доби. Навряд чи інші паркани, встановлені будівельниками з порушенням домобудівних норм, втримаються довше.